Вітаю! Сьогодні розпочинаємо вивчення наступного розділу курсу інформатики 6 клас. Це алгоритмізація та програмування. З цією метою пропоную вам все-таки згадати свої особисті облікові записи на платформі REPL IT, тому що будемо працювати саме на цій платформі. Нагадую, що ваші документи зберігаються в папочці MyReps. Рекомендую створити папочку 6 клас, якщо ще хтось не створив. Ну і бачимо, що ми в цьому році вже в трьох розділах працювали. І програмки, які стосуються цього розділу, я зробив ще під папку розділ 6 клас, 6 розділ, 6 клас. Отже, всі раніше розглянуті програми мали лінійну структуру. Записані інструкції виконувалися послідовно одна за однією, а кожна записана інструкція обов'язково виконувалася. Проте інколи виявляються, є такі моменти, що не потрібно виконувати усі інструкції, а потрібно в залежності від значення умови виконати ту чи іншу інструкцію. В якості прикладу розглянемо програму, яка дозволить по заданому числу x визначити його абсолютну величину. Звертаю вашу увагу, це завдання 1 у сьогоднішньому уроці. Отже, з метою економії часу я зразу цю програмку демонструю. Демонструю, запускаю програмку на виконання і вводю число. Наприклад, число 6, модулем числа 6 є число 6. Це так. І перевіряю дійсність цієї роботи цієї програми на від'ємному числу, наприклад, мінус 41. Модуль числа 40, мінус 41 є число 41. Як бачимо, лінійна структура програми порушилася в залежності від того, яке ми число ви ввели. Якщо більше рівне нулю, то виводиться саме число, в протилежному випадку виводиться число мінус х. Таким чином, в цій програмі ми використали умовну інструкцію if, переклад якщо. Після слова x, if вказується перевірка умови. Ось вона. Якщо число більше рівне нулю, то друкуй саме число. Далі йде службове слово else, інакше друкується число із знаком мінус.
Умовна інструкція в Python має наступний синтаксис. Якщо умова дві крапочки, і йдуть блок інструкції 1. Інакше else. Дві крапочки, йде блок інструкції 2. Блок інструкції 1 буде виконаний лише в тому випадку, коли умова істинна. Якщо умова хибна, то буде виконуватися блок інструкцій 2. В умовної інструкції може бути відсутнім слово else і блок 2. Така інструкція називається неповним розгалуженням. От, наприклад, для цього самого прикладу ми хочемо зробити скорочену інструкцію. Це завдання друге на нашому уроці. Отже, знову ж таки завантажую заздалегідь підготовлену програмку і запускаю її на виконання. Дивіться, будь ласка, я в цьому прикладі вже скористався коментарем невеличким у функції input. І перевіримо. Знову ж таки, введу, наприклад, число 6, модуль числа 6 буде 6, і перевірю для від'ємного числа, ну, наприклад, мінус 69. Модуль цього числа 69. Як бачимо, ми тут обійшлися скороченою інструкцією, немає слова else. Інструкція print буде виконана завжди у цьому випадку. Для виділення блоку інструкцій, що відносяться до інструкції if або до інструкції else, в мові Python використовуються пробіли. Як бачимо, ось пробіли, ось вказано вкладені команди. Всі інструкції, які відносяться до одного блоку, мають однакову величину відступа, тобто однакове число пропусків на початку рядка. Це одна із суттєвих відмінностей синтаксису Python від синтаксису більшості мов, в яких блоки виділяються спеціальними словами. Наприклад, в Кумирі це начало цикла, кінець цикла, begin-end операторні дужки в Паскалі, фігурні дужки в C чи в Процесіні і так далі. Всередині умовних інструкцій можна використовувати будь-які інструкції мови Python, в тому числі і ще умовні інструкції. В такому випадку отримується вкладене розгалуження. Після виконання однієї розвилки в ході виконання програми з'являється інша розвилка. При цьому вкладені блоки мають більший відступ.
Для прикладу, розглянемо такий випадок. Вводиться два числа, не нульові, і нам потрібно визначити, в якій частині круга, чверті круга, у квадранті знаходиться це число. Подібний задачку ми розв'язували в п'ятому класі, якраз малюночок звідти я взяв. Згадаємо, що коли обидва числа додатні, то точка знаходиться в першому квадранті. Якщо х від'ємна, а y додатнє, другий квадрант, то обидва числа від'ємні, третій квадрант, і х додатнє, y від'ємне, четвертий квадрант. Це завдання 3 нашого уроку. Знову ж таки, завантажую заздалегідь набрану програмку і здійснюю перевірку для чотирьох пар чисел. Звертаю вашу увагу, тут я використав ще одну інструкцію. Якщо нам потрібно ввести більше, ніж два і більше числа, досить зручно використовувати інструкцію map. От, дивимося, як вона працює. В одному рядочку я через пробіл, ось тут нічого не вказано, що через пробіл, вводю два числа, наприклад, 5 і 6. Результат — перший квадрант. Так, це так. Якщо обидва числа додатні, точка міститься в першому квадранті. Ще раз перевіряю умову задачі і вводю числа 5 і мінус 3. Четвертий квадрант. Дійсно, х додатнє, y від'ємне, четвертий квадрант. Ще разок. Вводю числа мінус 3 і 9. Другий квадрант. Дійсно, ось він. І остання перевірка. Мінус 5, мінус 8. Третій квадрант. Дійсно, якщо два числа від'ємні, то точка знаходиться у третьому квадранті, третій чверті круга. На цьому матеріал завершено сьогоднішнього уроку. Пропонуємо вам виконати завдання опублікувати звіти на уроці всеосвіти. Звертаю вашу увагу, доцільно створювати файли зі звітами таким чином, щоб видно було назву програмки, ось вона, лістінг програмки. Десь пізніше ми будемо писати великі лістінги, які не будуть влазити, нічого страшного. Можна в даному тоді убирати розгалуження.
Вашу аватарку і результат виконання програми у вікні консолі. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам, разом до перемоги!